Це він був у цій курточці. Попал осколочек, видно. Тут було пятно крові. І ззаді точно так же вот дырочка.
Наталя Сизова показує одяг свого двадцятиоднорічного онука, в якому він був в момент балістичної атаки на Кривий Ріг четвертого квітня. Того вечора Кирило гуляв разом із двома друзями. Від уламків один із хлопців загинув на місці. Кирило та його друг дістали поранення. Наталія каже, не знала, де саме влучання, тому одразу телефонувала Кирилу.
Це було чутно дуже. І я сразу ж набрала його телефон. Він підняв сразу ж трубку і, і каже: "Бабушка, я перезвоню". Крик був, плач уже, шум якийсь. Я поняла, що щось, щось трапилось.
Наталія каже, це був останній раз, коли вона чула голос онука. На ранок, ділиться жінка, вдалося знайти його в реанімації однієї з лікарень. Прогнозів медики не давали.
Нижняя полая вена, вена пробита. Пробит кишечник, пробит желудок, задета печень. Він так дванадцять днів був.
Наталія розповідає, щодня приходила до Кирила у лікарню. Увесь час він був у медикаментозному сні. Каже, лікарі радили з ним говорити. Вона ділилася з онуком новинами. шістнадцятого квітня його серце зупинилось.
Останній день він був просто. Я з ним розмовляю, а в його сльозки бігуть. Він глазками за мною так водив.
Наталія розповідає, шістнадцять років тому Кирило переїхав жити до них із дідусем. Мати померла, коли хлопцю було п'ять, а тато, військовий Зе Ес У, вже півтори роки безвісті зниклий. Додає, весь час Кирило підтримував та допомагав бабусі та дідусю.
Це тут він із дідушкою, папа і він. Це в перший клас вони йшли. Так ми опікувались ним. Ну, ми дуже його любили. Він був єдиним онуком, він зараз єдиний онук. У мене більш тепер немає онука.
Кирилл мне постоянно, вот это я сколько уже по больницам, это же он мне привозил лекарства, все капельницы.
Володимир каже, четвертого червня вперше змогли зібратись із силами та з бабусею піти на місце трагедії, покласти квіти до дитячого майданчика, біля якого загинув онук.
Конечно, я прийшов туди. Як до нього я не можу прийти? Як він що таких, я його і в садик, в садик забрав, возив, вирос. На, возив на тренировки в бар.
Наталія розповідає, Кирило дуже любив спорт, кілька років займався єдиноборствами, вчився на тренера у Запоріжжі, мріяв відкрити власний магазин спортивного одягу.
Ой, я не знаю, як так можна. Дитина просто пішла гуляти. Хочеться просто кричати на весь світ.
Щоб батьки любили своїх дітей і кожну секунду про це їм казали, тому, тому що так буває тяжко, що можна й не сказати.
Наталія та Володимир кажуть, у онука залишились улюблені кіт та собака. Вони й досі чекають, що одного дня Кирило просто повернеться. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
І це має бути десь на видноті. Навряд чи це десь.